Уночі росіяни знову атакували Україну з повітря. Вибухи лунали на сході та півдні країни. Попередньо по Харкову загарбники запускали балістику, а по Херсонщині – дрони. Про результати атаки і її наслідки повітряні сили обіцяють повідомити згодом. Сумщина напередодні була під вогнем. Росіяни одинадцять разів обстрілювали прикордонні населені пункти. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Під вогнем опинилися сім громад області. Окупанти переважно обстрілювали з мінометів та артилерії, але також задіяли дрон. Загалом зафіксовано тридцять вісім вибухів. Найбільше мін поцілили по Есманській громаді, Середино-Будській та Юнаківській. Інформації про постраждалих немає. Одна людина загинула та ще одна зазнала поранень. Росіяни продовжують бити по Херсону та його околицях. Напередодні регіон накривали авіацією і артилерією. За даними обласної ОВА, під щільним вогнем опинилося село Іванівка. Там ворожий снаряд поцілив у приватний будинок. З-під завалів дістали загиблого чоловіка, а по обіді окупаційні війська вдарили по приватному сектору Херсона. Вороже залізяччя пошкодило будинки місцевих і поранень зазнала вісімдесятисемирічна жінка. Її забрали до лікарні.
Такий стовп дима, я там сиділа в тій кімнаті перед комп'ютером. Дивлюся, як жахне і дим туди. Я перелякалася в смерть, вискочила туди, дивлюся, тільки горище відкрите. Ну, эта криша вроді ціла, і воно там вибило угол.
Співпраця в оборонній промисловості, нові пакети військової допомоги Україні, фінансова підтримка та майбутнє наше відновлення. Такий курс взаємодії визначило турне президента Володимира Зеленського трьома країнами Балтії. За два дні він побував у Литві, Естонії та Латвії. У Ризі зустрівся з президентом Едгарсом Рінкевичсом, а також зі спікеркою Сейму Латвії Дайгою Міерінею, віце-спікерами, головами парламентських комітетів та членами міжпарламентської групи дружби Латвія-Україна. У присутності українського президента та латвійської прем'єрки Евіки Сіліні було підписано угоду між Кабінетом міністрів України та урядом Латвійської Республіки про технічну та фінансову співпрацю. Також Латвія оголосила про пакет військової допомоги: гелікоптери, гаубиці, боєприпаси, протитанкова зброя, дрони, пристрої зв'язку та екіпірування. Країни Балтії чіткіше за інших розуміють, яку загрозу становить Росія для світу і яка небезпека криється у потенційному заморожуванні війни.
Не дати заморозити конфлікт, не дати можливість Росії підготуватися до Потужного контрнаступу за рік, за два, за три, за п'ять. Не дати їм цього зробити, закінчити війну до цього, не дати можливості їм а, збільшити їх виробництво.
Настав час змінити акценти. Ми часто говорили, що будемо підтримувати Україну стільки, як скільки потрібно. Але головним політичним сигналом має бути те, що ми будемо підтримувати Україну до її повної перемоги над російським імперіалізмом.
На Донеччині від початку року росіяни вже вбили понад двадцять одного жителя регіону. Ще двадцять п'ять, за даними ОВА, зазнали різних поранень. Ворог і далі активно б'є по прифронтових містах. Найбільше дістається тим, які біля лінії зіткнення – Авдіївці та Красногорівці. У цих населених пунктах і досі проживає понад чотири тисячі цивільних. Щодня їх закликають евакуюватися, та вони не поспішають.
Прилет керованих авиабомб.
Це стара частина Авдіївки. Її росіяни рясно накривали у часи АТО і ООС. А за останні два роки тут жодного вцілілого будинку не залишилося.
Я вас бачу.
Здрасте. Поехали, сказали, вас надо вывезти.
Кто?
Родственники, родственники звонили.
А как вы здесь жить будете? Как вы здесь будете жить?
Ну, поехали, вас вывезем, поехали.
Мои родненькие, дайте я вас поцелую.
Від руїни до руїни поліцейські під звуки ворожої канонади обходять місцевих. Знову вмовляти на евакуацію.
Ракета летит. Ну, не по нам, наверное.
Та навіть під страхом смерті літні люди полишати напівзруйновані оселі не хочуть. Ось ця старенька на власні очі бачила кілька днів тому, як від російського залізяча загинув її сусід, а його дружина з травмами потрапила до лікарні. Та для жінки це не аргумент.
Ради вас сюда приехали.
Ой, не надо. Нет, я уже буду тут умирать.
Не.
Ну а зачем тут умирать? Еще жить и жить надо.
Так мне мои дети.
Поехали, поехали.
Нет, зай.
Жінка відмовляється їхати з міста разом з патрульними Білого Янгола. Нині в Авдіївці проживає тисяча сто людей. За перші десять днів січня тут від російського залізяча вже загинуло чотири людини, ще восьмеро зазнали поранень.
Вась, слышишь, я не пойму, что с нею.
А где она была? У нее попало по ней, что?
На нее ее придавило.
Сейчас
Может, рану ту зашить, да и все.
Да не, не, в больницу надо.
А це вже кадри з Красногорівки. Містечко впритул до окупованої Мар'їнки. Воно теж під постійним вогнем з початку війни. Але за останні два роки артилерійські снаряди тут прилітають майже цілодобово. Після знищення Мар'їнки росіяни сунуть сюди і спалюють місто. Цілять по місцевому люду. А тут і досі проживає понад три з половиною тисячі людей.
Давай, Саня. Саня, иди сюда. Давай, бери. Да вот так.
У цих прифронтових містах, де вже не працюють лікарні і розбита інфраструктура, єдиний порятунок – це поліцейський патруль «Білі Янголи». Вони і гуманітарку завозять, і евакуйовують людей, і надають першу медичну допомогу. Щоправда, з кожним днем поліцейським дедалі складніше доїжджати до лінії зіткнення. Ворог активно обстрілює всі дороги і рясно накриває артилерійськими снарядами та еф пі ві-дронами. Та вони ризикують життям і їдуть з надією когось таки вивезти. За неповних два тижні від початку року росіяни вже вбили на Донеччині двадцять одного цивільного, ще двадцять п'ятеро зазнали різних поранень. Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Урядовий законопроєкт про мобілізацію, який активно обговорювали упродовж двох тижнів, так і не винесли на голосування Верховної Ради. Його повернули уряду на доопрацювання з рекомендаціями парламентського комітету з нацбезпеки. Учора пізно ввечері міністр оборони Рустем Умєров заявив, що нова редакція законопроєкту вже готова і невдовзі її подадуть на розгляд Кабміну. Пропозиції та зауваження нардепів узяли до уваги, яким може бути новий законопроєкт і коли його можуть ухвалити, дізнавалася Христина Гавриш.
Новини із засідань Верховної Ради цього тижня особливо уважно відстежували українці. Нардепи щодня анонсували розгляд сенсаційного урядового законопроєкту про мобілізацію.
Верховна Рада завтра голосуватиме законопроект про мобілізацію у першому читанні.
Скандальний законопроект щодо мобілізації не буде винесений сьогодні на розгляд Верховної Ради.
Остаточне рішення щодо документу ухвалили вчора на погоджувальній раді. До парламенту приїхало військове керівництво. Засідання було закритим, тож навіть депутатів не всіх туди впустили.
Якась закрита зустріч, на яку пускають, як ви бачите, бачите, оце голови фракцій, груп, комітетів, ще когось. Але от народного депутата Гончаренка ні, ну правильно, нащо?
Врешті законопроєкт вирішили не ставити на голосування, а повернути уряду на доопрацювання.
Ми розуміємо запит військового командування і готові йти на зустріч, але не всі норми можуть бути підтримані. Якісь положення прямо порушують права людини, якісь не є оптимально сформульовані.
Комітет з нацбезпеки та оборони кілька днів разом із військовим керівництвом та деякими міністрами розглядав законопроєкт, теж у закритому режимі.
Нардепка Соломія Бобровська каже, прискіпливо читали кожну сторінку документа.
Коли ми пішли постатейно, ми бачимо, що зауваження до кожної другої статті.
Усі новини уважно читав пан Дмитро. Він має інвалідність третьої групи. Таких людей законопроєктом пропонували позбавити відстрочки від мобілізації. Для чоловіка це стало шоком, адже він повністю втратив слух ще у дитинстві. Це інтерв'ю записати нам допомагає сурдоперекладачка.
Я не уявляю, що робитиму, якщо буде мобілізація, бо я зовсім не чую. Я можу невчасно почути наказ, попередження чи тривогу. Для мого обслуговування потрібен буде перекладач. Навряд чи мені його нададуть.
Норма щодо людей з інвалідністю – одна із найбільш дискусійних. За даними Соломії Бобровської, МОЗ та Комітет з питань здоров'я нації пропонують за критерій брати не групу, а саме діагноз. Але поки що рішення немає. Ще більше було противників норми, яка дозволяє Т Ц К вносити ухилянтів у реєстр боржників. Це значить, що на квартири, авто і банківські рахунки можуть накласти арешт. Її юристи назвали антиконституційною.
Це може породити як корупцію і свавілля з точки з сторони керівників Т Ц К, так і подальші судові позови навіть до Європейського суду з прав людини.
Проти цих обмежень виступив і омбудсмен Дмитро Лубінець, і народні депутати. Тож цю статтю перепишуть, переконує член комітету з нацбезпеки та оборони Єгор Чернєв.
Зобов'язалися переглянути норму цього і в Міністерстві оборони. Подивимося, з чим вони прийдуть. Вони також разом працюють з представником омбудсмена.
Точно дадуть зелене світло на електронний кабінет військовозобов'язаного. Його має створити Міноборони після ухвалення законопроєкту.
Попередня історія така, що ми заходимо на сайт Міністерства оборони, там клікаємо на якусь там віконечко і там реєструємо свій кабінет. Буде введене таке поняття, як сертифікат захисника. Він буде рівноцінним військовому квитку, який буде обов'язковим, до речі, для пред'явлення Нацполу чи Т Ц К.
Та електронних повісток таки не буде, повідомили у комітеті. Адже як перевірити, чи є у людини електронна пошта, чи актуальна вона, або чи повістка не потрапила до спаму, ба більше.
Не кожен може собі дозволити користуватися смартфоном, ноутбуком чи має доступ до інтернету безпосередньо.
Усі напрацьовані рекомендації та зауваження передавали уряду. Він відкликав попередній законопроєкт. Надвечір міністр оборони Рустем Умєров заявив, що нова редакція документа вже підготовлена з урахуванням пропозицій, погоджених з депутатами. В ньому точно будуть найважливіші норми.
Воїнам треба дати можливість відпочити. Це справедливо. Звільненим з полону треба дати вибір, чи залишатися у війську. Ті з них, хто обере залишитися, потребуватимуть щонайменше кілька місяців відпустки. Це чесно. Строковиків треба нарешті відпустити додому. Це правильно.
Уже невдовзі законопроєкт подадуть на затвердження уряду. Міністр обурений, що зараз критично важливі для держави питання мобілізації, військового обліку та проведення ротацій Політизуються та гальмуються. Він наголосив, що цей закон надважливий. Він потрібен обороні нашої держави і кожному воїну, який зараз на фронті. Потрібен якнайшвидше. Христина Гавриш, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
У шпиталях, держустановах та на вулиці одеські школярі продовжують колядувати із благодійною метою. Збирають гроші для постраждалих під час ракетного обстрілу Одеси двадцять дев'ятого грудня. Напередодні з колядою завітали у регіональний сервісний центр ем ве ес. Олександра Ченкова далі.
Щедрівками та колядками одеські школярі збирають гроші для постраждалих під час ракетного обстрілу Одеси двадцять дев'ятого грудня. Зароблене передадуть на відновлення житла.
Головна мета – це допомогти зараз жінці, яка постраждала від ракети ворожої. Тетяна Федорівна, вона працює у дитячому садку кухарем. Є надмета зберегти ось ті традиції, які передавалися, які любою ціною хотіли зберегти.
Гроші збирають у держустановах, утім колядували і в шпиталях перед військовими. Щоб подарувати частинку свята, виступ готували навіть в укритті під час повітряних тривог.
Ми в підвалах тренувалися, щоб вивчити слова і подарувати нашим одеситам, нашим держслужбовцям, хлопцям в лікарнях.
Такі виступи одеських школярів стали вже традиційними. Щороку колядники збирали гроші на благодійність. Та під час війни вона стала іншою, кажуть у регіональному сервісному центрі ем ве ес.
Сьогодні Всемирний день подяки, тому діти дякують і співробітники сервісних центрів Зе Се У за те, що ми маємо можливість бачити цей виступ.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.